Значить, це я в одному з парків неподалеку від свого готелю. До речі, ось де мій готель. Ось це мій готель, де я працюю. А ось я. Здоровенькі були. І зараз я катаюсь от на цій от чудовій качелі. От ціла, цілий ряд цих качель. Дуже прикольно. Тут ще неподалеку доріжка, де можна, де люди бігають. Хтось собі відпочиває. От собі там люди відпочивають. Романтика. Такі от пироги. Ось це от вдалечині Наскар. Наскар. Во. Це, цей будинок це найвищий будинок в Шарлотті, це Bank of America. А це Тріалон. Ну так от. Отак от. Всім пока.